Всім привіт! Мене звати Козаченко Андрій, і я продовжую серію своїх відео про варгани, тобто про такі інструменти. Це відео направлено виключно для тих, хто тільки починає знайомитися з цим інструментом, для новачків. Ті, хто вже вміють трішки грати, їм вже може бути не дуже цікаво. Ну, якщо цікаво, дивіться теж. Буду розповідати саме про те, як почати. От, ось ви придбали інструмент десь в магазині, в інтернеті, подарували вам, чи у мене замовили. Неважливо, на прикладі свого я буду показувати, як почати. Саме от початок, от нульовий рівень, ви вперше взяли в руки і думаєте, як, що з цим робити? А, почнемо з того, як його м, тримати. Тобто, ось так він виглядає. Тобто, всі бачать, от язичок загнутий, тоненький. Це називається деки. Ми їх будемо прикладати до зубів. Нічого страшного, якщо інструмент нормально налагоджений, вашим зубам нічого страшного не відбудеться. Якщо ви будете дотримуватись порад і не будете, ну, поспішати якусь техніку освоїти, коли ще не, не розумієте, як і що тримати його. Дивіться, значить, почнемо. Е, інструмент. Саме цей з нержавіючої сталі, з таким кілечком, вони різних форм бувають, різних розмірів, тому там може якось інакше тримати його. Я раджу, як тримати для початківців. Є багато хватів, алтайські, хакаські, раз, різні, різноманітні. Для початку почніть звичайний хват. Ось два пальця. Ви їх трішки розставляєте, прикладаєте інструмент, не торкаючись язичка. Третій великий палець ви ставите ззаді, на те місце, де вам буде зручно, але щоб не тиснути теж на язичок. Тобто от ви тримаєте його. Таке відчуття, ніби ключик взяли і ви хочете щось відкрити. Ну, ключик. <laughs> Ось. Е, наступний крок. По, по запуску, скажімо так, бо коли кажеш, як правильно бити варган, всі прямо і так і розуміють. Бити, значить бити. Не треба бити, нікого бити не треба. Треба запускати, тобто дати йому можливість почати звучати. Багато грають одним пальцем вказівним, хтось грає з піднятою рукою, Самою фалангою б'є. Для початківців я раджу е, брати середній палець. Середній. І середнім пальцем, не стискаючи долоню, не зжимаючи пальці між собою, трішки, щоб були розтопирені, отак от. І цей трішечки вперед, ось він. І спробувати, не прикладаючи до зубів спочатку, на себе, тобто не б'ємо від себе. Для початку почнемо на себе. Ніби ззовні беремо на себе. І легенько торкаємось кінчика оцього колечка, дивіться. Ось таке кільце. Палець поставили і потягнули на себе. Легенько, він вже невеличкий звук дає. Дуже легенько. Не поспішаємо сильно бити, спочатку у вас не буде глибокого і гучного звуку. Спочатку треба зрозуміти, як він працює, як він і лунає той звук, від чого він залежить, його гучність та глибина. І не поспішаємо багато разів бити, як я на відео ви можете дивитись, як я граю, я буває швидко, в два боки граю. Але до цього це треба трішки дійти. Я не кажу, що це супер рівень, це може кожен. Кожен, хто почне грати через певний час, зможе опанувати і той стиль гри з легкістю. Я впевнений у вас, що у вас все вийде. Так, ось ви спробували. Який звук вже є, легесенько. Щоб коли ви так торкаєтесь, щоб у вас варган не вистрибував з рук і нікуди не зміщувався. Спробували. Тепер наступний крок. Ми будемо його прикладати на зуби. Нічого страшного не бійтеся, нічого тут такого нема дивного. Я вже сім років граю і зуби в мене в порядку. Все хорошо, перевірено на собі. Дивіться, якщо буде видно, в ко-, майже в кожного варгана є такі скоси. Я їх називаю полички. Взагалі це деки називаються в інструменті. Дві верхня і нижня деки. Ось вони паралельно йдуть. І тут невеличкі скоси. Саме на ці скоси ми будемо ставити наші зуби. Як верхні, так і нижні. Але не дуже далеко. Тут деякі беруть і всередині і б'ють себе язичком, рвуть собі губу, ріжуться, кров йде, і потім кидають і думають, що все, всі варгани так працюють. Ні, це помилка. Не поспішаємо. Слухайте уважно, якщо будете незрозуміло, ще раз переглядайте відео, і потім я ще порекомендую, як краще себе контролювати, щоб цього не трапилось. Далі буде.
Тобто, тепер ми беремо і прикладаємо до зубів інструмент, не закусуючи, не закидає зуби далі, ніж потрібно, а вони мають стати прямо на ці полички. Якщо видно, прямо на ці полички. Показую. Залишаємо щілину, щоб язичок міг проходити і не пошкодив ваші зуби. Тобто, ми відкриваємо трішки щелепу, ставимо варган, не закусуємо, а тримаємо трішки відкрито. Ви звикнете, з часом звикнете, буде спочатку казатись дивно, слина може там йти. Це пройде з часом, коли почнете грати, дихати правильно, все пройде. І що потрібно? Зробити перший звук. А, ні, ще, до речі, що з губами? Губи. Тобто до зубів ми прикладаємо, і яка відстань? Ставимо так, щоб передні зуби, ось цей, напевно, в мене це правий, був на краю деки варгану. Не тут, а саме ось тут. Губи просто кладемо зверху, не зжимаючи, не напружуючи, нічого, просто кладемо. Буде там ще в наступних уроках технічні такі штучки, коли там розкриваємо рот і буде інший звук трішки, але не, не зараз. Спочатку, щоб лунав просто звук, щоб ви могли витягнути з нього якийсь звук і почати. І боєм на себе, зачепом таким боєм, ми будемо чіпляти язичок і зупиняючись тут, українською як скула, щелепа, отут ямочка така. І цей палець, вона буде тут зупинятись, не треба закидувати руку туди, і хто грає наружу дуже далеко. Можна так погнути язичка, так важче, важче попадати по ньому. Коли ви звикнете, я навіть рекомендував грати то палець біля підборіддя, щоб далеко рука не закидалася. Потягнули, відпустили і дали можливість просто лунати звуку.
Наступне. Якщо у вас вже щось виходить, починаємо перші артикуляції. Що таке артикуляції? Всі, думаю, розуміють. Це зміщення язика в різні форми, там починаємо в роті, там такі пляска язика, скажімо так, танці. Відтискати його, приближати, і буде змінюватися звук. Тобто це наша ротова порожнина служить для інструменту як резонатор. Тобто без нього він не буде давати звук такий. І почніть з самого простого і легкого. Це звичайні літери, які ми не кажемо, але робимо форму в роті таку, нібито ми їх кажемо, але без подиху спочатку, без нічого. Просто, наприклад, А, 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 там Е, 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 там ла, ла, ла. Це ла, ла, ла. Тільки ми не кажемо ла, ла, ла. Язиком робимо, але не голосові зв'язки не вмикаємо. Це робить варган, це зв'язка наша голосова на час гри сам язичок. Ай-яй-яй, ой-ой-ой, ей-ей-ей. Ой-ой-ой-ой, ай-яй-яй-яй. І з цього е, починається, скажімо так, наша е, пісня. Ну, пісня «Гра на варгані» — це є така невеличка пісня, тому що ви будете якісь робити такі, воно схоже на спів. Ай-яй-яй, ой-ой-ой, ей-ей-ей. Буде різні такі. Наприклад, ай-яй-ей-ей. У кожного вона буде своя. Для початку навчіться просто, щоб витягувати хоч якісь звуки, а потім буде підсилювати ви їх подихом. Наприклад, якщо ви граєте на себе і подих на... Ну, вдох робите просто. Один удар і ай, і, і на вдох. Ай, ой, ей. Оце перші звуки, які вам знадобляться, щоб побудувати свою мелодію, щоб почати відчувати варган, яка в нього вібрація, що ви керуєте самим звуком, ви можете його, втягуючи глибоко в себе, запускати, відкривати горло ширше, там, як великий подих.
Зменшувати, приближати язик, віддаляти. І ці всі ефектики, вони будуть потім, коли ви їх назбираєте, які у вас добре виходять, там ай-яй-яй-яй, ви будете вже робити такий мікс. Саме, самі будете створювати цю мелодію, свою пісеньку, яка буде вам і, і тою ж медитацією ви можете е, і потім змінювати з часом, додавати щось, якісь ефектики. І воно буде все цікавіше, цікавіше і цікавіше грати на цьому інструменті, знайомитись. Бо потім наступні відео я буду вже знімати, ну, може, вже там другий рівень навчання, коли ми почнемо вже активніше працювати з подихом, дихання будемо, і це будемо ми працювати діафрагмою, нижньою частиною живота, і там буде багато видихів, подихів, це вже для тих, хто трішки вміє швидше працювати на інструменті, на варгані, легше в нього йде, якась мелодія вже є, і потім підсилювання цього звуку, навичків, пришвидшення мелодії будемо робити подихами. Ну, наприклад, зараз я покажу, але ви не поспішайте так робити, спробуйте те, що я пояснював раніше. На один удар, декілька подихів і видихів. Це вже забігаючи наперед, але тобто ось таким чином будете потім грати і змінювати свою мелодію. Ну ось так, в принципі, якщо щось не зрозуміло, передивляйтесь ще відео, якщо що, пишіть в коментарях під відео, по змозі буду відповідати, чи окремо якісь коротенькі відео ще додаткові робити, і будете дивитися, кому не зрозуміло. Ось, ну все, це все, що хотів сказати на першому цьому уроку відео навчання. Якщо сподобається, лайкайте, підписуйтесь, розповсюджуйте, це дасть мені змогу розуміти, чи я на правильному шляху, чи вам це потрібно взагалі, чи я якоюсь ерундою займаюся, і це не потрібно, і буду далі собі просто мовчки робити інструменти і не займатися ніяким навчанням. Якщо цікаво, дайте зворотню реакцію, я буду радий і розуміти, що воно дійсно потрібне, і буду продовжувати.
Е, Тому на цьому все. Навчайтесь, дихайте, грайте, розумійте, що це дивний інструмент. Ви, хто почне грати, зрозуміє, наскільки він сильний, наскільки він кайфовий. Е, Я вже сьомий рік не можу від нього відстати, і люди теж хочуть, щоб я це робив. Тому всім дякую, до побачення. Чекайте наступних відео. Всім добра!